Добрий день, малята! Сьогодні разом з вами будемо грати у дидактичну гру, яка називається «Хто що робить?».
Що робить хлопчик? Так, хлопчик спить. А що робить дівчинка? Так, дівчинка стрибає. А що робить хлопчик? Так, хлопчик несе м'яч. А що робить дівчинка? Так, дівчинка взувається. Що робить хлопчик? Так, хлопчик лежить. Що робить дівчинка? Так, дівчинка ліпить. Що робить хлопчик? Так, хлопчик малює. Що робить дівчинка? Так, дівчинка годує пташку. Молодці, малята, до побачення!